Добрий ранок. Та й що це, думаю, не попекти нам сьогодні трошки щучки, га? Уже пора закривати цей лодочний сезон. Так, друзі, покажу вам обновки свої. Сьогодні в мене багато обновочок буде. І дам вам невеликий розвал по рибалках, які проходили в мене останні часи. Значить так, сьогодні будемо рибачити фортраном сімдесят шостим. Це мій зимовий спінінг, який я собі взяв чисто під зимовий джиг, під річку, під лодку. Він довжиною два тридцять до вісімнадцяти грам. Така модель у мене вже була, сімдесята, хто пам'ятає, я нею твічив, така чисто воблерна модель. Нею можна і смикнути сто десятий, я думаю. Ми сьогодні це перевіримо. Також обновка у мене. Наконец-то, да? Підсака. Тепер ніхто не може сказати, що у мене гімно підсачка ота за сто гривень. Залутав я також собі от таку голову і отакий тут держачина підсачний. Отак. Хай лежить, вариться. Що, у фортрану я собі влуплю лагунку нашу, зимовий варіант, я вже перейшов на неї, страдіка не мучаю, не хочу. Хіба якщо б, може, там ще покаже тепло якесь таке класне, то витягну його. Поставив також уже під зиму нуль десять, це кінетик. В лодці збирати, звісно, це все дуже класно завжди. Одна із рибалок у мене була із Владосом. Надії на те, що ми зловимо вже пізню таку осінню велику трофейну щуку. Ми випливли на ставок, поставили карасів, трошечки половили шнурків усяких, коротше, посміялись. І на тому все закінчилось. Опа.
Щуку на карася, хитрун.
Ай, це, Владос, є подозріння, що це те саме.
Я подозріння, що подозріння, що ти відьмак. Ось що які, які подозріння у мене.
Ого, Владос
Я шучу.
надув собі паруса, що в нього теж зразу клюнула щука.
Да, да. Я скину лебедю.
Лебедя не трожь.
Лебедя не трогаю. Там може щука біля нього яка. Да.
Владос, тебе нема полотенечка?
Нема.
А можна в твої штани витерти перчатку?
Це таке звичайно.
Люди їдуть, думають, ого. Оце дорибачився, сидить і сам з собою балакає. Після того я поїхав на річку.
Хорош. Така натвічилась серуха. Ну таку можна і без підсаки брати. Нормал. І шнур. Хірургічне втручання. Є момент. Подивіться, яка вона вже плотно наїжена, хоч і маленька, але все одно. Так, пока. Полотенечка я не взяв, то витираємо об штани. Так, я сюди поставив нуль шість флюрокарбон. Зараз так вирівняю. Я навіть не знаю, з чого буду починати. Зараз буду потрошку ловити, а потім вже щось буде працювати, будемо показувати вам приманочки. Карася я поюзав, а тепер хочу поюзати кислотного фюжена чотирьохдюймового. Бо все-таки треба, друзі, вже переходити на силікон в будь-якому випадку. Тому що воблери трошечки підмовчують. О! Прям в очеретину. Те, що надо. О! Сняв. Опа. Де ви? Ай! Відпала, блін. Влупила на фюжена чотирьохдюймового і відпала. Джиголовка Барбаріан. Я не здивований. Ну така невелика. Не знаю, чому вони в мене не січуть. Запитую в других рибаків, кажу, як вам взагалі джиголовки ці? Та клас, січуть, а в мене не січуть. Мені здається, це якась бредятина, блін. Скільки плаваю, одна покльовка і все. Зараз, мабуть, ще годинку тут потусуюсь. Якщо зовсім не буде активності, то поїду на, на іншу водойму. Бо ну блін, ви чо?
Так, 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 так. Ого, проти вітру не попреш дуже сильно. Такс. Такс. Палку взяв. Все взяв. Кирпичину взяв. Треба зараз зробити якорьок поярче, тому що буде заносити дуже конкретно. Вітер сильний. Ну, зараз прив'яжу сюди ще кирпича цього. Пробуємо. Так, починаю з шугара три і три на восьми грамах. Зараз будемо пробувати джигувати щуку. Погнали. Це був хтось білий. Отакий. Якийсь карась. Багрануться хотів. О! О! Оце воно на паузі. Оце на паузі дало. Уф, нарешті. Хто там, щука? Чи хто? Це на паузі подачка, друзі. Я думаю, ви бачили. Хто це у нас? Хто це, хто це, хто це? О, щук. Щук, щук, щук. Ну, приємний, приємний. Я і підсаку не взяв.
Ну, хоч розрибився трошки, зреагувала на кислоту. Ай. Ох і всік гарно. Та ти зла, я розумію, що ти. Що ти зла. Ай. Та підожди. Сама почти відчепилась. Ну, двойнички хоч сішуть, спасибо їм. Ох, ну така. Фу. Це, друзі, називається вимучена. Просто вимучена щука. Так, це отакий лаймовий шугар три і три спрацював. Влупила йому прямо в голову вона. Так ти що? Ну, друзі, по, по фортрану. По фортрану я хочу сказати, це те, що мені і надо, тільки під велику щуку. Тобто ви бачили, як я її паканув, я її просто форсанув дуже жорстко. Вона не вспіла навіть роздуплитися. Надіюсь, я підібрав ключ, кислоту, бо я оминав, оминав її, огинався біля неї, але все-таки вирішив поставити і спрацювала вона. Чи це одноразова акція, чи ні, зараз подивимося. Такий сонячний день і кислота. Хто знає, як це працює. Один день роздача на масло, один день кислота працює. Тому треба все підбирати. Знову така погода, пише зранку хмарно, виходить до обіду сонце. Ні, ну там то понятно, там я не бачу, щось і хмарно може даже. Но не в мене тут. Ні очків, ні бафа в мене немає від цього сонця. У містерів рибаків я бачив на куканах по два судачка. Значить, він прокльовує сьогодні. Цікаво, на що вони його ловили. Може він, звісно, поклював трошечки зранку та й перестав, таке може бути, в принципі. Але цікаво, на яку приманку, на який колір. Та й собі спробувати смикнути судачка. Таке судаче поставимо.
Я думаю, що більш судаче це буде такий фіолетовий комет на восьми грамах. Може, зараз і відзоветься судачок на цей. Опа! Не поняв. Судачок. Прикинь. А як ти так? Тю. Странний ти тип. Чисто вже під лодкою догнав. Ти, конечно, тип жорсткий. Просто гнався, гнався і догнав. Чисто задавив. Задавив приманку. Задавив харизмою своєю. Ну, це вже теж на щось похоже, правда? Я думаю, що правда. А на цей колір не захотів. На фіолет. Поставив трошечки більшу приманку в ультрафіолеті і зразу довбанув. Якось він так странно довбанув, якщо чесно. У мене ще є мікромандули, якими я ще ніколи нічого не ловив. Та й думаю, може мені зараз їх спробувати. Так, отака мікрушечна мандула. Якраз для такого судіка піде. Щось, друзі, не моє це дьоргання, якщо чесно. Не подобається мені. Смик-смик, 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 смик-смик. Все, на що сьогодні клювало, я вам залишу назви, посилання в описі, тому заходьте, дивіться. Так, трішки, друзі, перекусимо. Треба б вже підкріпитися трохи. Якогось бутербродика. П'ю за ваше здоров'я, друзі, не болійте.
Ого. Хто це такий? Хто це такий підсів? Бойкий. Щупак. Щупачинський. Ого. Дає жару. Підбагрився он трішки за зеберну кришку. Такий щуплік. Так, показую торбілам, як нужно відпускати рибу. Дед, диви, що делає. Оп. Сейчас в деда інфаркт, в шоці. Визиваємо скору. В житті такого не бачив, щоб рибу відпускали. У мене вже пора техогляд човну робити, бо вже на таких полусогнутих движеннях можна десь на Ворсклі як запливти, то назад і не випливти. Тому треба, як завершатиму вже остаточно цей лодочний сезон, акуратно його передивитися, переклеїти, щоб він був як дзвін. Човну, до речі, років, мабуть, дванадцять-тринадцять. Літає він у мене без жодної латки поки що, але поки що. Бачу, що треба його підлампічить трошки. Так, ну що, Шугар кислоті сьогодні роздає нам щупачків. І це не може не радувати. <laughs> Я скоро вже провалюсь. Взагалі нема воздуху. Так, друзі, давайте підіб'ємо підсумки. Трошечки підібрав ключик до лимончелли апстрімовської, це Sugar три і три. І на першому ставку у нас сьогодні також була покльовіна і сход на чотирьохдюймовий фюжн. Прикольний свінг, нічого лишнього, класно. Минулу рибалку, коли я тут був, це було давненько, вистрілив Sugar в маслі, але сьогодні він взагалі мовчав. Ну і один судачок у нас на Crazy Fishовський Comet. Такий теж трьохдюймовий, чисто така судача приманка. Тому, друзі, я буду відправлятися, мить оце все, сушить лодку, качать. У нас сьогодні такі прям захоплюючі подорожі вийшли. Тому я дякую, що ви додивляєтесь мої відео до кінця. Всі посилання на палку, на підсаку я залишу в описі. Заходьте, дивіться, може вам щось там понравиться. Та зустрінемося з вами обов'язково на риболовлі і всім goodbye.